From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
Наступна задача — це коли нам треба щось модифікувати. У нас є готовий кусок коду, але ми хочемо зробити якісь зміни. Що тут треба вводити? Мову програмування, доволі очевидно, включити фрагмент коду, описати функціональність, як вона зараз працює і що саме вона робить, для того, щоб надати от контекст штучному інтелекту, як саме ця фіча повинна працювати. Зробити опис модифікації, тобто чітко окреслити проблему, чітко окреслити функціональність, яку ми хочемо зробити, надати деталі стосовно поведінки, яка повинна бути, включити також вхідні та вихідні дані, параметри. Ця інформація також допоможе штучному інтелекту зрозуміти data flow і вимоги до даних. Конкретні зміни, тобто, якщо ми знаємо якісь конкретні підходи, які нам необхідні, ми можемо тут також їх вказати. Додаткова інформація, тобто це от різного роду параметри, тобто міркування, там, кодова база, фреймворки, конвенції, все, що нам може бути додатково корисно для того, щоб зробити ці модифікації. Ну і, як завжди, підемо дивитися, як це на практиці зробити.